Росіяни невпинно атакують Донеччину, касетними боєприпасами обстріляли Костянтинівку. Поранення отримали шестеро людей, щонайменше два десятки будинків пошкоджено. Руйнації також зазнали школа і підприємство. В Торецьку через ворожу атаку одна людина загинула, ще одна поранена. Загалом протягом минулої доби ворог завдав 5 ракетних та 18 авіаційних ударів. Українські сили оборони у відповідь нищили техніку і особовий склад противника.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 7 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 5 пунктів управління, 5 районів зосередження особового складу та військової техніки противника.
А це вже наслідки ворожого обстрілу медзакладу Херсону. Про потужні удари окупантів свідчать розтрощені автівки, посічені уламки стіни та величезна вирва на подвір'ї на місці прильоту. Дивом обійшлось без постраждалих. Битва за Бахмут триває. В Інституті вивчення війни повідомляють, російський наступ на Донецькому напрямку досягає кульмінації. Також кажуть, що окупанти, ймовірно, просунулися на північний захід від Бахмута. В мережі з'явилось архівне відео, як крилатими ракетами росіяни атакують наші позиції. Однак українські військові продовжують обороняти Бахмут. Один з підрозділів усього за кілька днів боїв на цьому напрямку знищив щонайменше роту противника та БПЛА «Орлан-10». У тимчасово захопленому росіянами Маріуполі зафіксували високу активність ворожої авіації. Зокрема, після бавовни частину техніки ворог переправляє у бік Бердянська. Крім того, окупанти паркують системи ППО просто посеред цивільної забудови. На Кіровоградщині СБУ викрили російську агентку. За вказівкою агресора вона збирала актуальну інформацію про місця розташування об'єктів військової та критичної інфраструктури на території регіону. Потім цю інформацію ворог планував використати для підготовки ракетних ударів. Колаборантці загрожує до 15 років ув'язнення або ж навіть довічне позбавлення волі. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.